Всіх вітаю на нашому каналі. Недавно зняв відео про Петра Приходько, який написав недоречний коментар. Написав, що ми взяли бабла з котельні, яку ми робили безкоштовно. Але дякую розумним людям. Порадили, каже, видали відео, каже, воно того не вартує псувати нам ну, якби, репутацію з якихось таких недолугих коментарів понаписують. І я подумав, ну, справді, воно <clears throat> нас того не хочемо опускатися на той рівень, того не вартує. Але є в мене така історія, це відбулося приблизно 2,5 роки, щось таке осінню, десь вересень місяць був, може жовтень 2022 року. Мені приходить на Viber повідомлення. Я такий-то, такий-то, здається, Ярослав, якщо ні, чи В'ячеслав, не пам'ятаю вже ім'я. Я щось там пробував колись варити котла. Ну, я не пам'ятаю дослівно, <clears throat> якщо цей пан подивиться це відео, я думаю, що він подивиться і точно, може, його залишилася переписка. Я тоді пообіцяв, що ту переписку опублікую, але, на жаль, у мене, <clears throat> ну, злітав Viber і переписки не залишилося. Ну, було повідомлення такого типу, а я був тоді на виїзді, був дуже зайнятий. <clears throat> Я малюю креслення, мені так вигідніше, мені так простіше, ніж варити. <clears throat> Продаю креслення. Давайте я вам намалюю креслення, подарую, типу, щось якось так було. Подарую одне креслення, а ви прорекламуєте на своєму каналі, скажіть, що це креслення котла БОРТСА. Але я був дуже зайнятий, кажу, вибачайте, мені не до того. Я у Львівській області працював, Яворівський район під самою Польщею. Втомлений, не висиплявся, мені не до того було. Знаєте, коли на виїзді, там, як то на грані, кажуть, ми працюємо. Приїхав я додому, перечитую, кажу, як ви мені подарите креслення мого котла? Да, ви прорекламуйте, кажу, мені так не треба. <clears throat> Мені таке не треба, кажу, я таке не погоджуюся. Проходить трошки часу, публікує цей пан <laughs> відео котел 40 кВт. <laughs> Починає йому писати в коментарях, каже, ви скопіювали котла БОРТСА. І починає видаляти, це ж не я написав, не мої коментарі, написав там Сергій Сивак, інші виробники котлів. До речі, Сергій Сивак, він займається так само, робить, ну, можна сказати, подумати, що конкуренти, та ні, людина, <clears throat> як то кажуть, з великої літери, він розуміє, де конкуренція, де людяність. Але цей пан <clears throat> В'ячеслав, як то кажуть, переплюнув <laughs> всіх цих <laughs> негативних блогерів. Ну, про сумління якесь, я думаю, там вже нема що говорити. Повидаляв його коментарі. <clears throat> Я написав, мені нагрубив в коментарях, кажу, от дивіться, покажіть людям вашу котла в роботі. Це мій коментар. Це рік назад вже писав. Замір обласних параметрів. Дайте контакти тих, хто користується принаймні один сезон.
Я написав: цей пан не робить котлів, а краде чужі ідеї. На жаль, котел на папері це не те, що в реальній експлуатації. Котел злизаний з БОРТСА, але ключові моменти не враховані. Прикро, що в Україні є такі громадяни. Почали писати: дивіться, це заздрість, це такі, не сякі, почали грубити. Суть не в тому. <clears throat> Суть не в тому. Котел, принцип схожий з БОРТСА. Зараз поляки почали робити, хоча він мені писав <clears throat> в коментарях, там хто кому цікаво зайде, почитає коментарі. Він мені каже, що наче б я скопіював поляків. Це неправда. І там ще мені пишуть, а ти кажеш, що я придумав. Я не кажу, що хтось таке саме ну, не придумав. Мені одна людина ще до війни написала з Луганської області. Каже, я подивився на вашому відео, це ж, каже, мене майже такий самий котел на п'ятеро дверей. Каже, я користуюся багато років, сам придумав, сам зробив. Тобто в людей такі самі є ідеї, такі самі думки, будь-який <clears throat> виробник котлів десь ну, якщо він реально розробляє, не той, хто копіює чужі, він засинає, просинається, мене не раз буває, що воно в голові колотиться, а якщо так, якщо так, якщо верхня, якщо так, якщо збоку, якщо ту щілину так, якщо як вторинне повітря подати і так далі, і тому подібне. Мене дуже багато різних ідей і десь дивишся, хтось реалізував ту ідею. Я, наприклад, зробив котельню із двома трьохходовими клапанами паралельно. І з Латвії пан Сергій пише мені, каже, мене така сама ідея була, каже, теж думав попробувати, каже, виношував. Тобто будь-які <clears throat> люди, що роблять щось подібне, в їх є подібні ідеї. Питань немає. Якби цей пан <clears throat> не писав раніше, що я, каже, ну, намалював креслення вашого котла, то я б не сказав би, що він мав. Він мені сам сказав, що він намалював креслення нашого котла. Далі. Дивним чином співпала потужність, співпала довжина, співпала ширина, те, що я показав в своїх відео, те, що він міг злизати, все співпало. Деякі параметри я не показую, немає. Те, що ви самі робите, те, що вам хтось продає креслення, <clears throat> такі параметри, які я зразу вам скажу, не публікуються. Є багато копій роблять зараз котлів БОРТСА, є люди роблять офіційно від мене, з мого дозволу. Тобто людина позвонила, я дав креслення, і вона робить. Є такі люди. Хочете попасти на нормальний котел, не обов'язково, щоб він був зроблений нашими руками. Але є багато, що люди продають, і наші котли мені присилали відео, багато що. Ну, хай роблять собі люди, <clears throat> зароблять. Я не патентував, я нікому нічого не забороняю. Люди собі тихенько роблять та й роблять. Але цей пан перевищив всю наглість. Він, крім того, що публікує це, крім того, він обманює людей. Крім того, цей котел не випробуваний. Дивіться, він, ну, бачите, тут не такі канали, тут ще це прямий ход його скоро робить потім. Хоча це поляки теж роблять такі. До речі, Альтеп зараз теж робить цим прямим ходом. От зараз Альтеп робить такі самі котли. Теж по нашим цими.
Злизано наше. Але всі ці котли, де я дивлюся в інтернеті, от поляки, наприклад, тільки 2 роки, чи там, ну тоді було десь, зараз може 3 роки вже, якщо вони тільки виложили такий котел. Я підозрюю, що, мабуть, це теж було злизано з нашого, тому що інтернет є не тільки в Україні, а він є по всьому світі. Суть не в тому, суть в тому, що пан скопіював <clears throat> з нашого котла, злизав ідеї і хай собі заробляє гроші. Вам подобається купувати паперові котли? Купуйте. Але справа не в тому. Справа в тому, що він пише, я придумав. Він скопіював котла Валерія Петрікова. Там такий короб є. Йому теж написали коментарі, теж він нагрубив, поудаляли ті коментарі. І пише, я придумав, я придумав, я придумав. Шановні люди, я придумав. Як прямо списує, злизує з чужого, видає за своє. Це раз, і два, котел не випробуваний на практиці. І я 2 роки, мені не було часу це знімати, мені зараз не особливо є час, не подумайте, що я сижу, зараз мені нема що робити, та й знімаю. Справа не в тому, а справа в тому, що <clears throat> я недавно бачив відео, як я запускав буржуйку, і я, ну, декілька мусив разів вибирати тирсу, щоб мені заставити, щоб вона горіла тирса. Трошки один параметр зміниться, там трошки модифікація. Буржуйка зараз, до речі, я не дознімав кінця. Ми ще десь зробимо окреме відео. Буржуйка працює прекрасно на сирій тирсі. Добилися ми, але треба було випробовувати. От дивіться, дивіться, об'єм топочки. <laughs> Потужні, все, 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 все. Просто чисто, чисто співпало, розумієте? Чисто співпало. Я кажу ще раз, людина написала мені, я зробив креслення вашого котла. Оцей пан Тепло Плюс, він написав мені на Viber, я не можу зараз поділитися, каже, я зробив креслення вашого котла. А потім час трошки я не дав згоди на це публікування, але він все ж таки його опублікував. Тільки сказав, що це, ну, його котел, пише, я придумав. Дивіться, по буржуйці ми зробили, зварили і при випробуванні виплили деякі нюанси. Тобто те, що котел на папері, оцей котел на папері, і коли ви його почнете робити, в йому вилізуть такі нюанси, що ви потім будете ну, не раді, що ви з цим зв'язалися. Тобто я зауважу для вас, що Тепло Плюс – це паперові котли, які на папері, вони не випробувані в реаліях. Ми багато що модифікували, багато що змінювали. І ще й зараз навіть в нас йде постійно якась еволюція нашими котлами. І останні моделі котлів відрізняються, скажуть, навіть те, що було на рік, деякі параметри. Хоча ззовні ви не відрізните. На кресленнях ви не побачите цього, якщо такому, ну, по фотографіях. Але є там нюанси.
І я вам так скажу, є таке, ну, <laughs> комерційна тайна. Вірте в це, не вірте. Ну, є людям, яким ми поділилися, поділилися не безкоштовно, не безкоштовно. А оце ви можете брати собі, <clears throat> можете платити за ці паперові креслення. Я котла свого не патентував і нічого заперечити я не можу. Будь ласка, людина малює, люди платять, чому б ні? Чому ні? Малює, до речі, дуже гарно. Різними кольорами, малюночок гарний, робота, він витрачає час, він витрачає зусилля. За малюночок ви можете платити, можете варити, може у вас щось вийде, але я, ну, просто після того, як запустив буржуйку, думаю, а людина купить. Уявляєте, якби воно мене так зачіпало, воно мені впливало на щось воно мені впливало. Я б опублікував би ту переписочку 2 роки ще тому. Не два, а там 2,5 пройшло роки. Я не малював до тих пір, поки мене, ну, вчора мене просто сумління, думаю, а я мовчу. Я мовчу, а в людей буде це. Люди куплять. Я людей не попередив, мені сумління не дозволяє це <laughs> з людьми не поділитися. Тобто, ще раз зауважу, цей пан копіює чужі котли, але він, ну, наугад їх робить. Це раз. І два, друге. <laughs> Друге, потужність. Він мені сам сказав, що снайчапом він малює оце, да? Снайчап. І просто масштабує, і це буде різна потужність котла. <laughs> Є параметри при зміні потужності, які не змінюються, не завжди пропорційно. Каже, будь-який виробник вам так скаже, я снайчапом взяв, розтягнув, це вже мене більша потужність. Раз стягнув, менша потужність. Уявляєте? Ну, люди добрі, хто варить котли, напишіть свої коментарі. Якщо зменшити все пропорційно. <laughs> Є такі параметри, там та сама газова щілина, ще щось, це не можна. І люди це ж купують, люди за це платять гроші. Можете купити собі малюночка, погратися, але я попередив. Це котли паперові. Вони нічого не мають спільно з практикою. Просіть, хай покаже в роботі такого котла цей пан. Подивіться, хай візьміть контакти тої людини, хто користується вже з виготовленим котлом. Запитайте, як воно працює, а тоді можете собі спокійно купувати креслення. Його розмальоване креслення дуже гарно, там під 3D, там все-все-все-все. Мені такого креслення немає часу робити. Та я, напевно, якби, ну, треба довго було вчитися. Я якби з комп'ютером дружив, але зараз вже мені тяжко. Це було б зайняло багато енергії і, ну, та, в принципі, воно мені потреби немає. Я кажу, малюночок він коштує грошей, але котел паперовий. Паперовий, не випробуваний на практиці. Якось так. Пишіть свої коментарі і всім до побачення.